Далі треба підпаяти силові дроти до регулятора обертів або ж E S C. Дана плата відповідає за розподіл електроенергії між всіма системами дрона, ну і керує швидкістю обертів двигунів, отримуючи сигнали управління ними від польотного контролеру. Тут вже будуть потрібні паяльні пристосування. Цей крок чомусь вважають найважчим в процесі збірки F P V дрона. На мій погляд, головне все робити охайно, використовувати якісний припій і флюс та мати паяльник із масивним жалом. Залуджуємо всі контактні площадки, причому площадки, куди приєднуються дроти, що йтимуть на батарею, треба лудити з обох сторін. Тут не жалійте флюс та припій. Якщо у вас щось не виходить, раджу пошукати якусь інструкцію з пайки на ютубі, їх там є. Також не забудьте вставити в роз'єм регулятора короткий шлейф із комплекту польотника, бо потім зробити це буде не те, що неможливо, але досить незручно. Після пайки все миємо, навіть якщо використовуємо неагресивний флюс. Для цього підійде звичайний медичний спирт, але в мене є спеціалізований розчин, він хоч і вонючий, але значно краще розчиняє залишки флюсу. Для подальших маніпуляцій встановлю E S C на раму контактними площадками під силові назад.